Чи справді Росія хоче створити так званий новоросійський федеральний округ і включити туди усі окуповані території України?
Приєднується цілий новий федеральний округ, значить, і захопили ого-го скільки територій. Чисто в пропагандистському ефекті.
Що це означатиме для місцевого населення?
Гроші, що йдуть з Москви, ну чому вони підуть там до Генічеського, умовно, чи там до Мелітополя? Краще ж вони прийдуть в Сімферополь, а потім, може, там щось.
Це не буде означати припинення вогню.
Які наслідки для самої Росії може мати створення так званої Новоросії?
Цим об'єднанням вони фактично відмовляються від Криму.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія збирається найближчим часом створити так званий федеральний округ, до якого увійдуть окуповані території України – Крим, а також частково захоплені Херсонська, Запорізька, Донецька і Луганська області. Такий округ отримає назву «Новоросія». Про це днями розповів призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький. Коли президент Росії Володимир Путін ухвалить рішення щодо створення нового округу, Балицький, за його словами, не знає. Але ця посада буде, цитую, під конкретну людину, сказав він у коментарі російському агентству РІА Новості.
Я думаю, это будет Донецк, Луганск, Запорожская, Херсонская и Крым. Я думаю, что это будет, включая Крым, потому что менталитет в любом случае людей, которые там, ну, почти 30 лет жили под Украиной, будем так говорить, он очень схож. И Крым еще чем силен, тем, что Крым – это база. И там есть возможность инфраструктуры, с которой толкаться.
Цю заяву Балицького прокоментував прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. За його словами, рішень про створення нового федерального округу, цитую, з Донбасом та Новоросією поки що не ухвалювалося. Голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор про ініціативу окупантів у своєму телеграм-каналі написав, що на законодавчому рівні федеральні округи не є суб'єктами РФ та не передбачені Конституцією Росії. Їх просто вважають адміністративно-територіальними одиницями нового типу, без правового статусу. Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лешенко розповів новинам Приазов'я, що створення так званого федерального округу на окупованих територіях дозволить російському президенту Путіну втручатися до управлінських процесів напряму.
Федеральні округи – це не офіційний адміністративний територіальний поділ Російської Федерації. Це виключно поділ на представництво органами влади для адміністрування певних територій. І тому вони створені, ці федеральні округи, не за територіальним принципом, не так, не тільки за територіальним принципом, не в плані там розміру своєї там, чи території, а саме за об'єднаністю по тим чи іншим категоріям. Тобто, наприклад, є Там Центральний федеральний округ – це Москва і все, що стосується до Москви. Да, там є Північно-Кавказький федеральний округ, це територія Північного Кавказу. Вона незрівнянно мала в порівнянні з Сибірським федеральним округом, але ж специфіка території, там наявність певних особливостей управління створює необхідність більш детального вивчення території. Ось саме тому і створюється тепер вже Новоросійський федеральний округ. Причому, до речі, керівництво федерального округу, якщо я вірно пам'ятаю, взагалі підчиняється напряму президенту РФ. Тобто це дає йому можливість обходити всю систему управління і давати команди напряму.
Через створення так званого федерального округу у місцевих окупаційних чиновників можуть з'явитися перешкоди у комунікаціях з Кремлем, вважає депутат Сергій Лишенко.
Це проблема Балицького, як він буде з керівництвом федерального округу вирішувати свої питання. Якщо він раніше вирішував їх напряму з Москвою, то зараз появиться керівництво федерального округу, яке буде мати відповідні повноваження. Але це проблема Балицького, а не, умовно кажучи, людей, які живуть на окупованій території. Це Балицькому треба буде тепер вирішувати, як йому гроші красти, щоб не попастися зайвий раз.
У цілому Росія розраховує на пропагандистський ефект від створення так званого новоросійського округу, зазначив депутат. На його думку, метою окупантів є демонстрація, що вони захопили багато територій.
Для жителів окупованої території Запорізької області, я думаю, що це принципово жодним чином нічого не змінить, бо це лише йде пропагандистське впорядкування структури всередині Російської Федерації. Чому пропагандистське? Тому що вся територія РФ поділена на певні там федеральні округи і так далі, і тому подібне. І у багатьох було питання, якщо це частина Російської Федерації всередині держави безпосередньо, то чому вони не під'єднані до нашої загальнодержавної мережі там тих же федеральних округів? Тобто вони існують якось обособлено, якось, мовно кажучи, по-українськи. І, відповідно, створення цього округу показує, що це, по-перше, вже признане збільшення території РФ, бо це новий округ, якого в них раніше не існувало. Навіть коли Крим там приєднували до Південного округу чи щось таке, то, відповідно, це було все ж таки приєднання, а тепер це новий округ. Тобто територія РФ збільшилась на цілий округ. І знову ж таки, якщо ми візьмемо, подивимося на карту і глянемо, що там з сибірськими округами, тобто це ті масштаби, які ми звикли мислити росіяни. Тобто федеральний округ – це ого собі територія. І якщо зараз приєднується цілий новий федеральний округ, значить і захопили ого-го скільки територій. Ну і відповідні наслідки. Чисто в пропагандистському ефекті.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань зазначив, що ідея створення так званої Новоросії лунає від російського президента Путіна ще з 2014 року.
Трошечки дивнувато те, що в цей федеральний округ вони хочуть включити не тільки тимчасово окуповані території, не тільки частини Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької області, а в тому числі і анексований Крим. Я все ж таки думав, що окупанти Крим будуть вважати окремим федеральним округом, але ж ні. Тому ми розуміємо, що ось це нове утворення, яке під собою не несе жодних юридичних наслідків, це виключно пропагандистська ідея окупантів про начебто відтворення Новоросії, про яку в тому числі і Путін, і органи влади Російської Федерації починали розмовляти ще з 2014 року. І ідея створення Новоросії в них ще з тих часів.
Російська влада у такий спосіб хоче зафіксувати окупацію українських територій, вважає депутат. Але, на його думку, це не означатиме припинення вогню.
На мою думку, це створення федерального округу Новоросії як начебто фіксування своєї перемоги і виконання цілі спеціальної військової операції, як вони її називають, а фактично повномасштабного вторгнення. Тобто, якщо пройде це рішення створення нового федерального округу Новоросія, це буде означати, що Путіна влаштовує, скажімо так, ось ця лінія розмежування, а фактично лінія фронту. На мою думку, все ж таки, це не буде означати припинення вогню. Це, я думаю, все ж таки підготовчі такі маневри з боку Путіна до можливих перемовин і можливого фіксування лінії фронту і заморозки конфлікту. Це, я думаю, така контрдія Путіна щодо мирного саміту, який ось вже незабаром відбудеться в Женеві. І саме просування цього тезису буде казати про, скажімо так, готовність Путіна припинити війну. І з таким тезисом він буде виходити до міжнародної спільноти, ну і, відповідно, можливо, за допомогою Китаю просувати ідею припинення активних військових дій під створення ось цієї Новоросії як федерального округу.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Історикиня і політологиня з Криму Євгенія Горюнова розповіла новинам Приазов'я, що окупований півострів Росія спочатку включила до так званого Кримського федерального округу. Потім його ліквідували. І зараз у Росії Крим вважають частиною Південного федерального округу. Якщо окупований півострів включать до так званої Новоросії, то саме він буде центром округу, вважає політологиня.
Тут не без допомоги або не без лобіювання, скажімо так, Аксьонова та людей, які за ним стоять, тому що Аксьонов, це кримський, ми знаємо, да, очільник Криму у лапках або російський окупаційний очільник Криму, так от Аксьонов ще з весни 22-го року мріяв про те, що ці нові окуповані території, особливо Херсонська область, ну і Запорізька також, вони будуть або об'єднані з Кримом, або, ну, якесь там буде підпорядкування Сімферополю. Чому? Ну, гроші, що йдуть з Москви. Ну чому вони підуть там до Генічеського, умовно, чи там до Мелітополя? Краще ж вони прийдуть в Сімферополь, а потім, може, там щось. Тобто він про це дуже сильно мріяв, але були певні такі, я розумію, його мрії не могли здійснитися, були певні проблеми. А зараз вже наостанок, я так розумію, що Аксьонов зможе щось там, якісь грошики підібрати, тому що якщо я думаю, що центром буде, безумовно, не Донецьк і не Луганськ, а безумовно буде Сімферополь, як та територія, яка вже там довго, начебто, знаходиться в складі Росії, як все знає і все інше. І тобто це буде небагато, безумовно, ну але ж сьогодні, да, в таких умовах хоч щось наостанок отримати від російського федерального бюджету. Все це буде там через Крим, ну, певним чином, певні потоки будуть йти через Крим фінансові.
Водночас об'єднання окупованих територій, включено з Кримом, в один округ може бути гарним сигналом для міжнародних партнерів України, зазначила Євгенія Горюнова.
Дуже важливе і дуже цікаве питання щодо Криму. По-перше, да, реалізація цього проєкту «Новоросія», а по-друге, це дійсно об'єднати всі окуповані території. Вони фактично це вже визнають. Ну, щоб потім було легше повертати Україні, щоб, да, щоб все одним таким, да, не по частинкам, а от повністю всім цим. Тобто, фактично, я так бачу, що цим об'єднанням вони фактично відмовляються від Криму. Тобто вони вже говорять про те, що, ну, ми ж розуміємо, да, що є дипломатична мова, є така підкилимна мова певним чином. Тобто, фактично, вони говорять про те, що, ну, в принципі, ми готові навіть і Крим, тобто, будемо повертати. На яких умовах там, ну, це вже інше питання. Це сигнал не Україні, це сигнал Заходу. Тобто, бачите, що, ну, тут певним чином ми вже десь готові, напевно, да, бо Хаймарси, Атакамси і всі інші, вони, ну, там, не вселяють надію на майбутнє, а навпаки її руйнують.
Втім, наміри створити так званий новоросійський округ означає і те, що Росія не відмовляється від ідеї захопити Миколаїв і Одесу, додала науковиця.
Що саме проект «Новоросія» це дуже важливий для них, тому що це ж постійно і Путін говорить, і це його оточення, і це вже Соловйов, і всі інші, вони говорять про те, що В нас весь цей південний схід і південь – це наші, це російські землі, ну і далі, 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 да, все по тексту відповідно. Тому в них мрія, вони не залишили мрію і Миколаїв, і Одесу, щоб це все було під Росією, і це ж все Новоросія, начебто та Новоросія, яка там ще з царських часів колись там була тощо. Да? От, хоча, знову ж таки, Новоросії не було, була Таврійська губернія, там інші речі, да, але такого не було. Але це ж їх проєкт, ну вони ж його вигадали, треба ж якось його втілювати в життя. Вони не можуть його втілити в життя практично, тому що ми бачимо, в них начебто є Херсонська область, але без Херсона. В них є Запоріжжя, про яке вони кажуть, але без Запоріжжя. Тому це таке теж питаннячко велике, да? Що це таке за області, де немає обласних центрів, ну і взагалі там частина області, а не повністю.
Російський соціолог і публіцист із Німеччини Ігор Ейдман зазначив, що проект створення так званої Новоросії має виключно ідеологічну концепцію, без будь-яких історичних передумов.
Новороссия, да, это такое совершенно чисто идеологический концепт, который придумали в администрации президента российского примерно там в преддверии даже 2014 года, то есть начала интервенции российской и аннексионистской политики в отношении Украины, придумали вот эту идею, абсолютно это идеологическое, ничего общего с историей она не имеет, это чисто идеологическая концепция. Концепция, что вот якобы при Екатерине II вот некие бесплодные земли, значит, были освоены русскими людьми и так далее, и так далее. Все это, конечно, чушь собачья, никакого отношения к реальности не имеет. Вот. Но используется для идеологического оправдания агрессии, аннексии, преступлений России в Украине.
Ідеологічний бренд так званої Новоросії Росія і надалі буде використовувати у своїй пропаганді, вважає соціолог. Втім, створювати новий федеральний округ їй може бути невигідно, додав Ігор Ейдман.
Они тем самым выделяют оккупированные территории из России или от других регионов России, как-то отделяют в какую-то новую сущность. И эта сущность демонстрирует колониальную политику России, что вот она создала, не было этого, они вот что-то оккупировали, создали вот такую сущность, да, ну не знаю, была Британская Индия, да, такая колония у Британской империи, а вот тут будет Новороссия, колония России, знаете, и они скорее наоборот все время стараются подчеркнуть, что вот эти новые, как они говорят, новые территории, это обычные регионы России, которые и они пытаются их растворить в других, скорее, федеральных округах, чем выделить. Кстати, это может даже удобно, потому что когда им придется все-таки отдавать назад Украине оккупированные территории, <laughs> то Одним федеральным округом станет меньше в России. Просто его и возвратят Украине. Вот. Значит, кстати, я думаю, это одна из причин, почему они все-таки, возможно, не пойдут на создание этого округа.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.